Ви в радості будете черпати воду з джерел спасіння. В той день промовите: прославляйте Господа і закликайте ім'я Його, звіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його, співайте Господу, бо Він сотворив велике, звіщайте про це по всій землі. Повісти слова ствердження явився.
Степанович, да. На вход, на вход, на вход. Вот тут встаньте.
Сьогодні вперше?
Да, сегодня в первый раз. Горячий. Сын тоже в первый раз.
Мале, малеча також?
Да.
Сподобалось?
Да.
А вам як?
Нормально, мы уже не первый раз. Очень хорошо, рекомендую вам.
А як, як підготовлювали себе і свій організм?
Много теряєте. Прийшли, розділись, покупались і вийшли, все. Він сам настроїться.
Як?
Він мені вже три дня не дає спокою, коли поїдемо, коли поїдемо, коли поїдемо. В прошлому році перший раз, ну два рази за день купався. Дуже сподобалося.
О, знаем, мы еще не были.
Попробуйте, і ви цього ніколи не забудете, і кожен рік будете приїжджати.
Не?
Да.
Супер!
Как обычно. Всі, всі гріхи змив.
Да. Все, нема ни одного.
З метою спорту.
Ви спортсменка?
Да.
Ви щороку перший?
Ні, це перше. Просто поставила собі за мету, що хочу в цьому році окунутися. Треба робити щось завжди вперше. Ось і вперше ми зробили це. Супер. Не треба боятися. Це все, ну, страх, це він швидко розсіюється. Заходиш в воду і страх пропадає.
Мы сегодня постарались сделать для житомирян праздник. Э, В этом году я вот регулярно на Водохрещение купаюсь, и это был только второй раз в жизни, когда я купался. На самом деле море позитивных эмоций. Э, На самом деле абсолютно не чувствуешь холода, и ну, это здорово. Это тот день, когда действительно необходимо переосмыслить, э, наверное, переосмыслить какие-то ценности. И вот э, это событие, этот праздник, эта вода, святая вода, помогает где-то подвести какую-то черту, провести переосмысление, свое внутреннее переосмысление, смыть те мысли, которые где-то, наверное, мешают в жизни, мешают в работе. И, ну, это здорово, что есть такой праздник. И сегодня постарались сделать праздник для всех житомирян. Я думаю, что житомиряне это оценят, и достаточно много людей сегодня примет участие.
Ну, вона відрізняється ярмаркою. Ми влаштували ярмарку, у нас роздається гарячий чай, каша безкоштовно. І також виїхали наші підприємці, і шашлик жарять, і торгують, і вироби, і сувеніри, і медовики приїхали. І, звісно, наша культура. Управління культури теж попрацювало над цим питанням. І сьогодні буде концерт до чотирьох годин вечора. Вони будуть мінятися, щоб не мерзнути, але це буде гарно. Сьогодні свято, ми всі маємо святкувати.